Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Гідність – це вміння тримати себе та свої думки чистими, що допомагає вчиняти правильно, навіть якщо для цього доведеться боротися з особистими емоціями та переступати через свої слабкості.
Кожна людина має право на гідне життя.
Гідність – це внутрішнє відчуття благородства та відчуття власної відповідальності за своє життя та життя близьких.
Гідна людина має чисті думки, адже саме від цього залежать її вчинки.
Чесність, благородство, порядність, співчуття до навколишніх та доброзичливість допомагають людині стати гідною.
Разом і до кінця! Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Ми разом! Ми одна країна!